Усім доброго ранку. Граємо 2 на 2, рейтингова гра. Мені дісталася Польща. Моєму союзнику Данії. Так. 15 хвилин миру у нас. Сюди, потім сюди. Золото, залізо. Ого. Так, дві золотоносні поруч. Це добре. Так, давайте риночок будуйте. Удосконалюємо їжу. Ще один міський центр нам потрібен. Сюди. Будете виходити одразу на каміння. Подивимося, які в нас суперники. Так, дуже сильні у нас суперники. Бо я вже третій на ринку обміну. Так, тут поки що четверо. Робіться. Так, п'ятеро. Будуйте тут. Так, тут ще забув обміняти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І сюди півтори. Добре. Останнє. Робіться. Так, четверо поки що. О, п'ятеро. Чудово. Сюди. Виходьте. Так. Потім сюди і на їжу підете. Четверо. Так, там тих виділяю. Давайте розвідайте мені тут, тут, вгорі, ось тут. Не соромтеся, тут теж треба розвідати. І тут треба. Давайте так. Робимо гусарів. Сюди і сюди. На ринку трохи не вистачило. Так. Де в нас ще є золото? Супер, знайшли ще одне. Добре. Так, і ще в нас десь має бути. Так. Тут. Десь ще має бути. Так, ти тут нас стій. Ти тут нас підійди. Підійди сюди. Ну вже немає. Так, три. Де у нас? Ага, ось вгорі. Зрозумів. Так, робимо. Тут удосконалюємо. Так, треба було удосконалити. Сюди, сюди.
Сюди залітайте. Так, трохи їжі. Нам потрібно на дерево людей окремо ще. Сюди, сюди. Угу. Так, щось у нас маловато людей, маловато. Так, дерево удосконалюємо. Дев'ятеро можна окремо на каміння тепер зробити. Ось сюди. І так. Чудово. Так, нам потрібно тепер ще їжу давайте, ще на дерево треба відправити. Так, золото удосконалимо. До речі, побудуйте, мабуть, тут кам'яну, бо тут гарна така. Так, ось так, ось так. Побудуйте. А, можна було. Ну, добре, хай буде так. Побудуємо ще ось так. Тоді. Добре. Так, бачимо. Так, тут ми не зможемо, а ось тут зможемо. Так, сюди відходьте. Ці давайте будуйте ще найманців. А ви семеро можете побудувати, до речі, ось так. Так, давайте будуйте. Йдіть сюди. Йдіть сюди, будуйте. Іди сюди, будуй. Так, і нам потрібно тут ще зробити. Ось так. Є. Так, трохи не вийшло. Ось так. І тут ми замкнемо дерев'яним парканчиком, щоб у нас просто не йшли нікуди люди. Все. Тепер у нас мають нормально побудуватися. Так, найманців я забув зробити. Золото забув удосконалити нормально. Так, давайте ще кінноту. Є золото. Їжі немає, але золото є. Ну і то й добре.
Так, шестеро. Сюди залітайте. Нам потрібно ще тут удосконалити. Так, тут будують нормально, 5 хвилин. Маловато часу, звісно, залишилося. Так, усі, здається, нормально. Будують. Добре. Так, в мене ще є тут. Сюди залітайте. Ще одна шахта. А, ось ця золотоносна. От такої. Так, і ці треба удосконалити. Так, восьмеро сюди. Залітайте. Їжу удосконалюємо повністю. Робимо ще. Так, нам потрібно будувати шахту. Другу. Добро. Так, їжу можна вдосконалити. Залізо вдосконалюємо, вугілля теж. Так, нам залізо 5 треба. Золото. Золото трохи не вистачає. Так, сюди залізо залітайте. Тут залітайте. Так, тепер питання, чи встигаємо ми чи ні. Так, бачу, що не встигаємо, треба більше людей. Так, тут ми встигаємо, добре. Тут ми не встигаємо. Тут ми не встигаємо. Так, нам потрібно більше людей на оборону. Так, сюди. Так, ще одна стайня у нас є. Це гарний знак. Давайте, будуйте. Сподіваюсь, ви встигнете. Семеро сюди. Так, вугілля, вугілля, залізо, золото. Так. Угу. 4. Так, трохи заліза не вистачає. І місця не вистачає. Так, це погано. Місця нам потрібні. Давайте будуйте казарму тоді. І тут будиночки. Це нам дасть трохи місця. Їжа. Давайте будиночки, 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 будиночки. Так, ще гусарів робимо. Так, видобуток каміння. Поки що ні, нам потрібно 4 рази швидше зробити стайню. Так, сюди залітайте ще. Так, тут добудовують. Тут будуйте, допомагайте. Ти один, до речі, тут можеш допомогти. Так, дев'ятеро нам не потрібно, щоб вони сачкували. Будуйте ось тут. Чудово. Так, ні, ви двоє тут ще не добудували. Ви вже туди хочете йти.
Так, тут більш-менш нормально, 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 супер. Так, сподіваємося, цього хоч трошки вистачить. Гусарів треба удосконалювати, але ось у нас є ще золото, не вистачає нам їжі. Добре, летіть на їжу. Нам потрібно ще артилерійське депо. Бажано, звісно, одне, друге. Чудово. Так. Чи в нас, що у нас не вистачає? Вугілля 8200 є. 8200, добро. Так, ринок Ctrl 4, Академія Ctrl 5. Так, тут зробимо орошення. Сюди каміння нам не вистачає. Оце дивно. Так, тоді сюди залітайте і на каміння будете працювати окремо. У нас залишилось 35 секунд. У нас гусарів 40 майже. Так, нам потрібно 10 тисяч заліза. Угу. Його в нас немає, або 9500 золота. Так, заліза немає, стрільців немає. Але трохи кінноти є. Ctrl 2. Треба їх сюди. Швиденько. Так. Сподіваюсь, ви встигнете добудувати. Так, сюди відчиняємо. О. Давайте сюди залітайте, перерубайте їх. Перерубайте, перерубайте. Так. Оп, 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 назад, назад. Молодці, встигли. Чудово, залітайте назад, назад, залітайте. Так, зачиняємо браму. Добре. Так, відчиняємо браму. Залітайте, залітайте сюди. Так, зарубати, зарубати. Ось. Бийте, бийте, бийте їх. Бийте гарно, бийте їх. Ай-яй-яй. Кіннота не стояла. Так. Сюди підходьте. Ремонтуйте. Кіннота не встояла взагалі. Так, стрільці теж. Так, нам потрібна кераса. Давайте ще сюди. Ctrl-Shift. Сюди давайте швиденько всі. Так, сила пострілу треба зробити. Захист. Так. Дуже-дуже слабенько. Дуже слабенько. Так, ми не впораємося. Відходьте. Відходьте всі сюди на пагорб.
Так. Польща. Ну, у нього скорострільність просто є. У мене її немає. 4, 10 тисяч на що нам на залізо? 10 тисяч на залізо. Так, скорострільність. Сюди. Кіннота. Сюди під'їжджайте. Ой-ой-ой, всіх відправив. Ганьба. Так, робіться тут. А, ще й синій залетів. А як це він залетів? А, сюди. Так, ну це погано. Це погано, так. Давайте з заліза. І сюди будуйте. Ось так, парканчик. Ай-яй-яй. Виходьте. Так, як мені зберегтися? І чи зможу я зберегтися? Це питання відкрите. Так, будуйте, будуйте. Так, мені здається, трохи вдалося сховатися. Це добре. Давайте тут допомагайте. Зараз ми ще повернемося. Пару хвилин і повернемося. Сподіваюсь, зелений все зробить, <laughs> як треба. Так, будемо зараз відволікати червоного нашими кіннотою. Так, давайте кузню. Робіться більше людей. Так, виходьте сюди. Так, не зрозумів. Кузня. А, кузня ще не побудувалася. Давайте будуйтеся, кузня, будуйтеся.
Є, супер. Тут виходьте. Чудово. Так, тепер нам потрібно. Ай-яй-яй. Так. Нам не вистачає. Риночку нам не вистачає. Сюди залітайте, давайте. Сюди летіть. О, в нього голод. В нього, здається, голод. Так, в нього голод. Він може померти. Ох, йо, червоного голод. Супер. Супер. Виводимо сюди. Сюди. Йдемо донизу. Чудово. Сюди залітайте. Давайте. Супер. Ось це крутяк. Він помре з голоду. <laughs> Так, це приємна неочікуваність. Так. Тут не дамо вам. Так просто. Сюди, сюди, сюди. Треба людей чук-чук-чук. Давай, давай, давай. Оп, оп, оп. І цього оп, оп, оп. Є, супер. Відвоювали. Ми ще найманців тепер можемо робити. Чудово. Робимо сюди найманців. Супер. Летіть сюди на крилах ночі. Сюди давайте. Золото нам потрібно відвоювати назад золото. Чудово. Так, є. Золото відвоювали, залізо відвоювали. Чудово. Супер. Супер. Так, тепер відчиняємо браму. Йдете всі на каміння. Всі на каміння йдете. Так, звісно, нести його немає куди. Нести немає куди. О, ось сюди. А ну. Є, мені вдалося, супер. Тепер усі йдуть сюди на каміння. Оп. Працюйте. Чудово, чудово. Оце так, оце так нам вдалося, так вдалося. Так. Біжіть сюди. Ctrl 2. Зелений просто крутяк. Так, один тут. Захопимо, що нам потрібно. Нам потрібно. А, люди не захоплюються. Так. Сюди. Сюди. Так, трохи люди є. Чудово. Так, виходьте сюди на каміння. Давайте.
Чудово. Другі побігли сюди. Оп, оп, оп. Давайте. Чудово. Так, супер. Тут захопили. Далі. Оп. Сюди. Добре, добре. І шахта у нас є. Так, це ми знищили. Тут ми знищили. І сюди летить на кровокмочі далі. Так, в мене немає каміння, тому. Ой-ой, їжу. Їжа, їжа, їжа. Food, food. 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 Рок. О, перемога. <laughs> Дякую. <laughs> З голоду помер, але <laughs> переміг. Оце так. Купа золота, нічого не можеш зробити. Ну, цікава перемога. <laughs>